Так, друзі, маємо такий невеличкий міні-лотик по колготочкам. Це малючок. Значить, хто ще не брав, не знає. Я дуже рекомендую, тому що ці колготки вже у нас закінчуються. У нас стало буквально там вільної ваги кілограм, ну, 15, це якщо брати всі разом лоти. Дивіться, 90% бавовна віскоза, поліамід, еластан. Вони дуже якісні. У них навіть ця внутрішня бірочка така натуральна. Вони наче як шовковисті, дуже класно тягнуться, не будуть розтягуватися. Ну от реально, вони на дотик як шовк. Дуже приємні, класні, але тут ідуть, значить, малючки 0,6 місяців. До речі, хочу показати, що по розмірам пройдуся. Такі колготочки 12-18. Так, ну по розмірам ви можете побачити на фото. Просто покажу трошки ближче їх і розкажу ще про них, що оці модельки, які йдуть 0,12, отакі, вони йдуть реально на один рік. Вони не будуть на нульовочку, тому що вони от якось так пишуть цікаво на них, що це 0,12. Ось, але вони, якщо ви побачите, вони досить великі, тобто, ну, стопа така класно тягнеться, бачите, така якість класна. От, тому вони реально будуть десь на рік. Орієнтуйтеся, що тут до року можуть бути якісь тільки от 6-12, ось 0,6 може бути трошки менший розмір, от 0,6 буде, все, що інше йде вже на 12-24, 12-18 є, 0,12, 0,12, це вже будуть на один рік. Ось такий невеличкий міні-лотик, дуже класні стильні кольори, дуже зручні, не будуть злазити, сповзати, ну дуже класні. Замовляйте.